Хочеш знати, хто ти? Так підніми дупу і не питай, чи дія буде описувати і визначати тебе. Пристрасть – ключ до мотивації, але тільки рішучість і готовність безжальної битви. Гонитви за своєю метою дозволить тобі досягти успіху, до якого ти прагнеш. На світі немає нічого абсолютно помилкового. Навіть зламаний годинник двічі на добу показує точний час. Щоб виграти, ти повинен повірити, що ти гідний цього. Мотивацію, звичайно, неможливо підтримувати постійно, але це як приймати ванну. Вам потрібно робити це на регулярній основі. В ту хвилину, коли ти погоджуєшся на менше, в порівнянні з тим, що заслуговуєш, ти отримуєш навіть менше, ніж на те, що ти погодився. Прикидайся, поки не вийде. Роби вигляд, що ти настільки впевнений у собі, наскільки це необхідно. Поки не виявиш, що так воно і є. Хочеш дізнатися формулу успіху? Вона елементарна. Потрібно тільки подвоїти кількість невдач. Ти думаєш, що невдачі ворог успіху, але це зовсім не так. Тільки твій вибір піддаватися невдачі або вчитися у них. Так що сміливіше, вперед, роблячи помилки, роби все, що можеш. Саме так ти зможеш досягти успіху. Якщо ти хочеш, якщо ти дійсно хочеш чогось, не чекай. Навчи себе бути нетерплячим. Візьми ідею і зроби її ідеєю всього свого життя. Думай нею, мрій нею, живи нею. І нехай мозок, м'язи та нерви, кожна частина твого тіла буде сповнена цієї ідеї. Просто залиш всі інші ідеї осторонь. Цей шлях до успіху виявиться неможливим, поки ти цього не зробиш. Завжди, завжди викладайся на максимальну. Нагадую, що посієш, те й пожнеш. Можливості не приходять самі. Ти їх створюєш. Неважливо, скільки раз ти впав. Важливо то, скільки раз ти спробував знову. Досить трохи змінити курс, і зустрічний вітер стане попутним. Якщо люди не сміються над твоїми цілями, значить твої цілі занадто дрібні. Продовжуй працювати, і сонце, яке сліпило тебе, буде світити тобі вслід.
Не так важливо, звідки ти, з чого починаєш. Важливо, куди ти йдеш. Кулі, які просвістіли на сантиметр від мети, так само марні, як і ті, що не вилетіли. Життя – це гра, все залежить від тебе. Потрібно підняти свою попу з дивану і йти вперед. Нехай повільно, але йти. З вами був проект Integrity. Розвиваємось разом.